Вітаю, друзі. Ще зранку пропагандисти і воєнкори, кремлівські мається на увазі, верещали про те, що Херсон – це крепость, не уйдем з правого берега. Тільки з'явилася заява Шойгу і Суровікіна про те, що війська будуть забрані з правого берега, як ця сама шобла в унісон почала верещати, що є воєнна команда, надо выполнять, мы любим Путина. <laughs> Є такий абсолютно психічно, по-моєму, неврівноважений чоловік Сергій Марков. Я його знаю особисто, з ним на всяких телеефірах часом бував, на круглих столах. І після свого депутатства він, по-моєму, взагалі зійшов з ума, тому що він виглядав доволі респектабельним кремлівським політологом. Але коли ти їх, таких персонажів, як Марков, який зараз верещить, що ми повинні об'єднатися, як ніхто возле Путіна. Ай, хлопці. На другий день, коли Путіна визнають військовим злочинцем, ви всі будете верещати про те, що Путін предатель Росії. Ми вам ціну знаємо. Але, розумієте, от вся російська пропагандивна машина побудована на функціях. Твої особисті переживання, твої болі і нафіг нікому не потрібні. От є така ідеологічна потвора Маргарита Сімоньян. І те, що вона верзе, це ніяк не вкладається в подобу жінки. Прости Господи, матері, я не знаю, що в неї там з материнством, тому що витворяти такі речі людина ненависницьки мати не може. Хоча, здається, вона таки якась там мати. Але суть в іншому. Ці люди, вони продають образ. Я бачу, як вони в захристії, так би мовити, перед ефіром, вони інколи поводяться по-людськи. Але тільки вони заходять в телестудію, в них перемикається тумблер, тому що їм треба продати образ. І вони продають образ.
Але за всім цим навіть думки, здогаду немає про те, що цей образ – це ж радіо «Сім пагорбів». Ви ж ведете людей до ненависті, не до співіснування, дружби, миру. Ви готуєте людей на грані істерики до ненависті. І продукт ненависті, він має функцію бумеранга. Те, що ви засилаєте ненависть, вона повертається ненавистю, тільки вже помноженою на іншу кінетичну енергію. На кров і сльози жертв цієї ненависті. Але уявляєте, от ці всі люди зі сталі, образи медійні, коли їх починаєш колупати персонально, вони страшно обидчивые. От вони обидчивые. Навіть українське слово схильне до образ, воно якесь дуже делікатне. А от обідчиве російське мені <laughs> звучить як те, що натягнуте на обід. Ну, тобто шина, гума. От якось це все не по-людськи збудоване, тому що Росія в 90-х раптом сформувала не поле для самовираження особистості, а для продажу функціоналу. І ті яскраві особистості, які формували цей перестроєчний, постперестроєчний телепростір, їх всіх здуло вітром. Євгеній Кисельов в Україні. Ще деякі персонажі пішли в таку, капсулювалися або пішли в літературну творчість, або в якесь документальне кіновиробництво, аби бути подалі від держави. Ну, лишився Шапіро, він же Солов'їний помьот. Ну, це персонаж, до речі, який в 90-х навіть моралізаторствував. Але от чому я про їхню образливість говорю? Тому що коли ти починаєш зачіпати їх і тикати за кожну їхню фразу в пошуку або істини, або навіть якоїсь реальності, фактажу, фактчекінгу, І вони починають страшно ображатись, замикатися, лякатися і відсікати. От ця російська технологія телеграм-канальства, вона розрахована не скільки на вираження, ну, персональної точки зору, скільки на продаж образу. А дуже часто телеграм-канали, вони якраз створені, ідея телеграму, такого медійного телеграму, це ідея анонімних медіа для авторитарного режиму, коли страшно показати своє обличчя. Ну, але інколи вони пишуть під всякими псевдами і придумують насправді анонімні канали, а інколи вилазять зі своїми телеграм-каналами. І я певний період почав шерстити оцих всіх персонажів з їхніми каналами. На деяких з них відкриті позиції для коментів. І коли ти починаєш щось з ними дискутувати, особливо тикаєш їм в морду факти, які вони ж створюють паралельну реальність, це їх страшно зачіпає. Вони потім блокують і пишуть: «Это личный телеграм-канал, що хочу, то ворочу». Ну, приблизно так. І блокується, і навіть <laughs> не маєш змоги, ну, читати маєш, але просто прикол в тому, що вони ж то знають, хто їх читає і хто їм ну, пише, скажімо, сумнівні коменти, які не влаштовують, які не вписуються в їхню картину світу. І оця їхня брехливість, вона, звичайно, вилазить на такому персональному рівні. Це як анекдот про їжаків, хочу вам розказати. От біжать по степу їжачки, зграя така, і командир їжачків каже: «Стій!» Зупинилися. «Шикуйсь!» Вишикувалися. «Ліворуч! Ліворуч! Бігом!» Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, пилюга піднімається. Бу-бу-бу-бу. «Стій! Праворуч! Праворуч! Бігом!» Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Побігли. Така величезна, ну, пилюга піднімається. Командир знову кричить: «Стій!» Виходить знову перед строєм їжаків і каже: «Ну от подивіться, чом ми не коні, чом ми не коні?» Тому російські пропагандисти, вони тим і цікаві, що вони сильні у строю. Коли вони в унісон тарабанять одну і ту саму тезу, видається, що Можливо, це не їхня теза. І їх завдання зробити цю тезу, цю ідеологему чи цей сюжет їстівним, удобоварімним, як кажеться. Тобто продати соціуму. І вони, гади, навчилися це продавати. Вони навчилися маніпулювати громадською думкою. Особливо в Росії ця громадська думка не дуже критична. Українці набагато критичніші. В українців дистанція для комунікації менша. Це так умовно називається, що я в Києві через 5 рукопотискань знайомий там із головою Верховної Ради. Чи через 3 рукопотискання, а через 5 із Зеленським, прости Господи, звичайно. <laughs> Ніколи не рвався до знайомства з ним. Так от, це абсолютно дивна історія, коли раптом доволі багато освічених людей і по-своєму талановитих працюють абсолютно на фантомну ідею. Ми, мабуть, інколи напрошується на згадку Лені Ріфеншталь. Але вона великий талант була, і я думаю, що вона велику покуту понесла. Але ці ж не Лені Ріфеншталь. Справа в тому, що російська система, вона потребує талановитих, але вона їх робить уніфікованими, цеглинками. І головне, що вона створює такі умови, що цих людей дуже легко замінити і про них забувають дуже швидко. Взагалі враження таке, що російська система заряджена зараз, путінська система заряджена на те, щоб про Путіна і путінізм росіяни забули рівно на другий день. І вони забудуть. Але ми не забудемо, тому що путінізм пролив кров десятків тисяч українців. Ми цього ніколи не забудемо і не пробачимо. Тому ми повинні перемагати. Слава Україні!